Вітаю, шановні! У продажі у нас сьогодні є FIAT FREEMONT 2013 року випуску, 2014 модельного року випуску на максимальній комплектації Black Code. Пробіг становить 209 тисяч кілометрів. Під капотом 2-літровий дизельний агрегат з потужністю 170 кінських сил або ж 125 кВт. На автоматичній коробці передач та на повному приводі ця красуня, яка може стати вашою. Гарний візуальний та й технічний стан, як ви бачите, по автомобілю немає ніяких пошкоджень, все ціленьке, все гарненьке, все оригінальне, все збережене. Друзі, а зараз ми з вами залітаємо у салон. Оглядати будемо салон з вами. Там також все достойне та варте вашої уваги. Зверніть увагу на салончик, ніяких дефектів немає. Ні подряпинки, ні царапинки, повний електропакет, автоматичне світло, мультифункціональне кермо з круїзом контролем та з підключенням до телефона. Велика гарна сенсорна мультимедіа з навігацією, з камерою заднього виду, з клімат-контролем, з підігрівом, звісно ж, двозонний клімат-контроль по сидінням також все в порядку, дефектів ніяких немає. Другий ряд сидінь також радує, також все гарно, все збережене. Також є третій ряд сидінь. Друзі, кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтесь, запитуйте, номер нижче в описі до цього відео.